Маю в наявності різні варіанти LED-ламп, які вдалося отримати під час кампанії по обміну 5 на 5 взамін на лампи розжарювання. І зараз по черзі покажу вам, як вони виглядають, як світять і взагалі яка ефективність цього всього заходу. В інформаційному просторі давно ширяться чутки, що не треба робити обмін, не міняти ці лампи на ці, що це ніякий не обмін, що це обман, що розводять по повній програмі, міняють шило на мило, видають енергонеефективні лампи, які європейцям не треба. І по класифікації замість А видають нам Ж лампи, видають F лампи. Тут можна глянути, що в цих лампах всередині вбудовані мікрофони, камери, GPS-передатчики, типу за всіма слідкують. Ну, коротко вам скажу, що ви занадто високої думки про себе і занадто переймаєтеся. Насправді ви нікому не треба, щоб за вами слідкували їм через лампи. Також ще поширена тема, що все це для того, щоб всіх переписати, зібрати ваші дані. Ну, всі ці дані і так є, паспорт і код. Єдине, що може бути, це фіксація вашого місцезнаходження і номеру телефону, але це таке діло, це явище не стале, і воно сьогодні одне, а завтра інше. Стосовно оцієї зрадоньки із цими класами енергоефективності G, І, F, я розповім дещо пізніше в форматі скрінкасту в цьому відео, і там торкнуся вже питання економії і, в принципі, якості освітлення. А зараз будемо дивитися, що в нас тут виходить по цих лампах. Перед вами високотехнологічний стенд. Ми тут бачимо патрон на золотій підставці. Сюди будемо вкручувати по черзі всі ці лампи. Вмикати будемо їх через отаку розумну розетку. Так як ватметра в мене немає, то орієнтовно споживання ламп можна спостерігати через додаток на смартфоні. Розетка підключена, бачимо, додаток працює. Переходимо на вкладку енергоспоживання, бачимо потужність 0, 229 вольт. Підключимо в розетку лампу розжарювання на 100 Вт і заодно глянемо, що покаже наша розетка, яке споживання. Бачимо споживання в межах 100 Вт, що відповідає потужності цієї лампи розжарювання. А зараз будемо по черзі вкручувати інші лампочки і перевіряти, що вони нам покажуть. Так, розпочнемо ми із такої лампи. Це лампа Osram. Вона на 806 люмен і потужністю 8 Вт. Вартість такої лампи в середньому 3,90 євро. Я знайшов цю інформацію в одному із інтернет-магазинів. Це десь в межах 140-150 гривень за одну штучку. Якість лампи доволі хороша, фірма відома. Зараз заміряємо, скільки ватт вона покаже, скільки вона бере із електромережі.
Ось так можна побачити, як воно світить. Не знаю, наскільки воно дасть змогу оцінити. По потужності 7,9 Вт. 7,7, 7,9, в районі 8 Вт, так як заявлено виробником. Кольорова температура цієї лампи 4000 кельвінів. Йдемо далі. Візьмемо лампу Phillips. От така. Це Phillips також має 806 люмен. Таку саму кольорову температуру 4000 кельвінів. І таке саме споживання енергії 8 Вт. Зараз ми замінимо одну на другу, подивимося. Ось так світить. Мені здається, кольорова температура та сама. Світловий потік в них має бути абсолютно одинаковий. Так само і вона бере 7,9 в межах 8 Вт із електромережі. Вартість такої лампи 123 гривні. Їх продають в комплекті по 3 штуки. І за ціною 369 гривень я знайшов також в інтернет-магазині одному їхню вартість. Далі переходимо до цікавого екземпляра. Це якась супер ноунейм із турецька лампа Pine, сосна якась. Заявлено 9 Вт 820 люмен. Ціна оцього... О, ну тут зато у нас клас енергоефективності А, як ви любите. Супер енергоефективна лампа. Так от, ціна цієї лампи на турецькому сайті 125 лір за 10 штук. І в гривнях це виходить десь приблизно 23 гривні з половиною за одну таку штучку, за одну таку лампочку. Стосовно якості, зараз я вам покажу Phillips викрутю і покажу цю лампу, щоб ви між собою їх могли візуально ближче подивитись. Яке виконання? Тут просто в руки береш і вже відчувається. Тут гладенько все, без всяких там горбиків, виямок якихось там. Все зроблено, відповідно, доволі якісно. І оця штука за 20 гривень. І, в принципі, це ж комусь таки також видавалися ці лампи. От тут, от можна, жалко, воно погано фокусується. Видно, тут горбик. Вона таке відчуття, що вона в руках зараз просто сама візьме і розсипеться оця лампа. Ось, подивіться. І тут проводок, дротик якийсь стирчить. Ось. І взяти цю лампу.
Phillips тут взагалі ніяких питань до неї немає. Так, що дивимося по цій лампі, які характеристики в неї? Ну, це суперклас, енергоефективність А, 820 люмен на 9 Вт. Світлова температура 6,5 тисячі кельвінів. Зараз вкрутимо і подивимося, як воно світить. Це чудо техніки. Холодно. Відчуваєте? Можна замерзнути. По світловому потоку так відразу не скажеш, гірше чи не гірше. По передачі мені здається, що воно трошки викривляє ось кольори. Хоча, може, це суб'єктивно і через те, що знаєш, що воно коштує 20 гривень. Ну, не знаю, в мене до нього якась підозра взагалі його вкрутити десь в підвалі або десь там непонятно де, аби тільки очі не різало. Подивимося, скільки воно споживає. 7,9, 8. Відчуття неприємні від такої неякісної, просто неякісної лампи, неякісного виконання. Вона гріється вже навіть. Щось там ні мерехтить. Така, начебто її якийсь хтось сам склепав десь під тином якимось. Ну, я б таку точно собі не купляв. <laughs> Звук. І вишенька на торті. Супер лампа. Ну, така, правда, не універсальна вона, а швидше всього для якогось просто прикольна. Ось дивіться, ця лампа. Вона із димером, ну, її можна регулювати яскравість на 806 люмен. Еквівалент лампи розжарювання 60 Вт, при тому вона бере 9,7 Вт з електромережі і має енергоефективність вже сама гірша, яка може бути. Жах, жахіття, не беріть таке. Жарт. Дивіться, тут у нас є пульт в комплекті. Ось ця лампа, десь в мене є. Ось ця лампа вже на поготові розпакована, бо та ще, бачите, там всередині з пультиком. Вартість такої лампи в районі 360 гривень, здається. Ні, обманюю, в районі 300 гривень. 303, 290. Що її відрізняє від всіх інших ламп, це дуже теплий колір світіння, це 2700 кельвінів. Буде вам нагадувати ранішнє сонце по кольоровій гамі. Так от, вкручуємо і перевіряємо. Дивимось. Ну, чим не сонце? Сонячне світло. Доволі хорошо світить. Через те, що кольорова температура 2700 кельвінів, вона більше тепла в порівнянні із 4000 кельвінів в лампі Phillips. Вони при однаковому світловому потоці 806 люмен сприймаються по-різному. Візуально здається, що ця лампа дещо тускліше світить, хоча по факту в них однаковий світловий поток. Так, глянемо, скільки вона споживає. 8,3 Вт, 8,9, ну близько 9 Вт. Так, беремо в руки пульт Що ми можемо тут з цією лампою зробити? Ми можемо її регулювати яскравість, наприклад, зменшити. Отак. Раз, раз, раз. І зменшили яскравість. Збільшили яскравість. Ми можемо її виключити, включити. Ми можемо її вмикнути будь-яким кольором, який у нас є тут доволі такий шикарний вибір. Беремо червоний, беремо це зелений. Не знаю, напевно, на камеру не дуже видно, який колір через експозицію. Так, якщо приглушити. Якщо так приглушити, то видно, що воно зелене. Це видно, що червоне. Це блакитне має бути. А тут різні кольори можна вмикати отак, як забажається. Є режим Smooth, нажимаєш, воно тут собі переливається різними кольорами в автоматичному режимі. Міняє із часом. Так, включив собі їх 5 штук в люстру і насолоджуєшся переливом. Може отак бликати, як стробоскоп, дуже повільний. Може просто отак міняти колір. Ну, все, що воно ще може зробити. Може просто отак світитися білим. Зараз більш детально торкнемося питання з радоньки. Чому клас G, чому клас F? На перший погляд, не енергоефективні лампи. Багато хто каже, що це такі самі лампи, як лампи розжарювання. Для чого вони нам дають? Зливають, зливають все і все на цьому. А суть тут доволі проста. Клас енергоспоживання G і F – це по новій системі енергоспоживання, на яку перейшли в Європі із 1 вересня 2021 року. Те, що в нас на українських лампочках ви знаходите в українському рітейлі А, Б, так як на тій сосновій лампі. А два плюси, там А плюс, це ще пережитки старої класифікації, від якої в Європі вже відійшли. Так та класифікація в нас так само використовується, як і в Європі. І з часом у нас так само будуть лампи по новій класифікації. Відповідно, чому взагалі вони перейшли на цю нову класифікацію? Тому що за часу впровадження класифікації, там, здається, з 95-го року чи з якого, більшість пристроїв по енергоефективності були внизу списка, ті самі, самі нижні класи. І з часом люди почали звертати увагу на ці класифікації по енергоефективності і почали вибирати більш енергоефективні прилади, що спонукало виробників покращувати енергоефективність. І через час певний, через деякий час, в принципі, всі Виробники в більшості потрапили в клас А, потім в клас А+ або А плюс 2 зірочки. От. І через те, коли вже вперлись в цю градацію, що більшість виробників вверху і необхідно далі кудись рости, і ця класифікація була перерахована і видана в новій редакції від А до G, це що стосується класифікації енергоефективності по світлових приладах. Можна ці документи всі знайти на сайті Європейської комісії у відділі Lighting, освітлення, і можна з цим всім ознайомитись. Тепер далі ми бачимо, що тут написано, що зараз діє оцей регламент замість отакого. От ми подивимося на регламент, який зараз діє, і ми побачимо градація F і G, в яку попадають наші лампочки. Що це за цифри? 85, від 85 до 110. Це люмени на ватт, відношення люмен до ватт. Тобто, якщо ми візьмемо нашу лампу Phillips, в якої 806 люмен і 8 Вт, то ми можемо порахувати цей показник. Ми 806 люмен поділимо на 8 Вт, ми отримаємо показник 175. Він якраз лежить в діапазоні F. І відповідно присвоєна енергоефективність F по новій класифікації. Тепер глянемо на стару класифікацію. Стара класифікація у нас містить ще А, 2 плюсики, А плюс, А, Б, С, Д, Е, і вона основана на показнику Energy Efficiency Classes. І цей показник знаходиться, наприклад, в межах 0,8, 0,95, 0,6, 0,8, є така градація. Це для всенаправлених ламп, а це для вузьконаправлених ламп. Оскільки в нас звичайна лампа, то ми будемо дивитися по цьому показнику. Тобто, як би нам подивитися, в який клас по старій класифікації попала би лампочка Phillips 806 люмен 8 Вт. Так от ми дивимося, що це за такий показник. Він показує, що це відношення потужності лампи до потужності REF, Reference Power. І цей показник вираховується на основі світлового потоку і по певній формулі. Якщо у нас в лампи світловий поток менше 1300 люмен, якраз підходить наша лампа сюди, в неї 806, то рахується воно так: 0,88 множимо на корінь із 806, додати 0,049 помножити на 806. Це і буде PREF. Ну, можемо вирахувати.
Беремо 806 люмен, з них корінь квадратний, множимо на 0,88, отримуємо значення, запам'ятовуємо його. Потім друга частина формули 0,049 множимо на 806, отримуємо значення, також запам'ятовуємо його. І вставляємо в нашу формулу P-core на P-ref, де core у нас 8 Вт, P-core у нас буде становити 8 Вт, і відповідно ми 8 Вт розділимо на значення, яке ми отримали. Ми отримуємо значення 0,124. Шукаємо його в нашій табличці. Ми бачимо, що 0,124 у нас попадає в категорію А2+. Так що ніякої тут зради немає. І ті всі позначки на упаковці, там де є А з двома плюсиками, це просто пережитки старого маркування. Стосовно енергоефективності лампи розжарювання, тут взагалі навіть немає, не повинно бути ні в кого сумнівів, в яку тут категорію вона може попасти. Якщо ми візьмемо 806 люмен і розділимо на 60 Вт, скільки бере лампа розжарювання з мережі, то ми побачимо, що ефективність її становить 13,4 люмени на ватт. Це взагалі нижче нижчого дна. Дуже неефективне рішення, якщо це так можна м'яко сказати. Тепер, що стосується економії, яку ми отримуємо, коли замінюємо одну лампу розжарювання на одну лампу світлодіодну. Візьмемо, звичайно, нашу, опять, знову ж таки, Phillips 8 ватну, яка по світловому потоку відповідає лампі розжарювання 60 ватній. Розрахуємо на 1000 годин. Якщо, наприклад, в нас навіть взяти цих 1000 годин, поділити на 365 днів, це ми отримуємо майже 3 години в день лампа має світитися, то лампа енергозберігаюча LED візьме 8 кВт на 1000 годин, що вказано в її паспорті енергоефективності. Ми перемножимо цей показник на 1 гривню 68 копійок, і ми отримуємо 13 гривень 44 копійки. Запам'ятаємо. І візьмемо нашу лампу 60 ватну. Дізнаємося, що за 1000 годин вона 60 тисяч Вт, тобто 60 кВт візьме, і перемножимо її на 1 гривню 68 копійок. Ми побачимо 100 гривень. І ми тепер від 100 гривень віднімемо Наші 1344, і ми бачимо, що економія на тисячі годинах 87 гривень. Можливо, для когось це не суттєва економія, але якщо масштабувати, наприклад, на 10 ламп, ви отримаєте за 1000 годин 873 гривні економії. Це для людини, для споживача, а для електромережі в цілому, для всієї країни, для електростанцій це дуже великий показник в кінці кінців буде. Що стосується того, що розказують, що Phillips, Osram і всі європейські лампи, які сертифіковані Європейським Союзом, якесь непонятно з чого зроблено, якимись балбесами, там, дурачками, то всі, хто зацікавлений в цій темі, ви можете просто взяти, ознайомитися із цим регламентом. Я його посилання на нього залишу під відео. І тут можна за допомогою переводчика перевести, можна оригінально ознайомитись. Тут всі вимоги до виробників, до дилерів, до пакування, до вимог по тому, яка має бути яскравість лампи, який коефіцієнт передачі кольорової гами має бути, який коефіцієнт пульсацій. Тут все-все-все розписано, методи тестування, все, як воно робиться. Тобто все тут це все розписано. Кого цікавить, можете ознайомитись. Тут декілька різних документів, регламентів. Тут на оцій сторінці Lighting Єврокомісії можна тут пошукати і отримати всю для вас цікаву інформацію. Стосовно цих маркувань нових, ми бачимо, що тут на коробочці, крім того, що зазначена енергоефективність, у нас є QR-код. Якщо ми візьмемо, просто наведемо на QR-код, считаємо його і перейдемо за посиланням, то ми отримаємо детальну інформацію по самому виробу, по самій лампі, з усіма специфікаціями, які вас можуть цікавити. Їх тут дуже багато, відповідно до вимог, до регламентів, опис доволі детальний. І все можна, якщо вас цікавить, тут дослідити, просто натиснувши і перейшовши по QR-коду.